Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему частування для ляльки Каті. Доброго ранку, діти! До нас сьогодні в гості завітала лялька Катя. Давайте із нею привітаємося. Доброго ранку, лялька Катя! Подивіться, яка вона красива, ошатна, адже вона хоче влаштувати справжнє свято і запрошую вас долучитися до нього. Як ви гадаєте, які зазвичай частування подають до чаю? Торти, тістечка, печиво, цукерки. А хто робить ці вироби? Правильно, кондитер. Дітки, давайте ми зараз з вами виконаємо легку вправу. Тіста з бабусею катаємо, катаємо, з мамою ліпимо пиріжки. Ну, а з татом уплітаємо пиріжки за дві щоки. Добре, дітки. А зараз я пропоную усім вам перетворитися сьогодні на справжніх кондитерів та зліпити печиво для ляльки Каті. Для цього нам знадобиться ось таке м'якеньке пухке тістечко. Візьмемо шматочок тіста та почнемо скочувати його ось так. В нас виходить колобок, а потім ми трошки притискаємо його. Робимо ось такі рухи. Розкочуємо наше тістечко, щоб воно стало тоненьким. Перетворилося на ось таку полосочку. А зараз ми почнемо ось таким чином його згортати. Ось, дивіться, яке печиво виходить. Ось, дітки, подивіться, яке гарне печиво вийшло. Давайте покладемо його на тарілочку. Ось так.
Та прикрасимо його. Ось яка красота у нас з вами вийшла. Давайте віддамо печиво ляльці Каті. Тримай, лялько, дітки старанно виконували для тебе свою роботу. Діти, яке у вас вийшло гарне печиво? Ляльці Каті воно дуже сподобалось. Молодці! Ви всі дуже старалися, і тому все вийшло чудове. До побачення, до нових зустрічей!
Мама.